Привіт всім! Мене звати Христя. Я працюю з магазином «Смак Життя». Шукайте в інтернеті. А сьогодні ми вам розкажемо, як приготувати дуже смачне і корисне вівсяне печиво взагалі без цукру.
She walks down the street looking so damn pretty.
Для приготування ми беремо борошно вівсяне, грубого помолу.
City. Why does she never seem to recognize me?
Беремо борошно грубого помолу пшеничне, вівсяні пластівці. Все замішуємо докупи, додаємо олійки сиродавленої соняшникової і замішуємо, щоб пропиталося борошно. Потім ми беремо горішки волоські, перемелюємо їх в блендері і також докидаємо до суміші. Ми беремо фініки, які добре промиваємо і замочуємо на деякий час. Чистимо фініки від кісточок і докидаємо їх в блендер. В блендері добре перемішуємо фініки. І до тої суміші ми також додаємо половинку великого яблучка. Вичищаємо яблучко від середини, нарізаємо на кубики і кидаємо в блендер. Все перемішуємо до однорідної маси. А для смаку також можна і додати кориці. І викидаємо в е, суміш з борошном. Це все замішуємо. І для того, щоб печиво було пишніше, ми додаємо соду, загашену оцет. Це все замішуємо, запалюємо пічку і ліпимо тістечка. Хто які хоче форми, хто як що хоче, ліпить. Я ліплю кругленькі, такі файненькі. Так що ми виставляємо це все на противень і в гарячу пічку кладемо десь на хвилин двадцять-двадцять п'ять. І чекаємо, поки спечеться. Чекаємо печеньки. Печиво у нас готове, ми його дістаємо, дочекаємося, поки воно трошки остине, бо гаряче не варто їсти, але так хочеться.
Knocking at my door, knocking at my door, knocking at my door. Beautiful day, beautiful day. Let's spread our wings and fly a million miles away. The storm is over, no more rain anymore. That's what it's for. I feel the perfect day knocking at my door.
Люди, смачного вам! Я надіюсь, у вас все добре вийде.